Наші військові нищать ворогів на різних напрямках, а усі намагання окупантів наступати завершуються поразкою, повідомляють у Генштабі ЗСУ. Лише за минулу добу наші захисники ліквідували 950 загарбників та десятки їхнього залізяччя.
Авіація Сил оборони за добу завдала 8 ударів по районах зосередження особового складу противника. Також нашими захисниками було знищено 6 розвідувальних БПЛА оперативно-тактичного рівня. Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом доби уразили 2 пункти управління, 3 райони зосередження особового складу та військової техніки, 4 склади боєприпасів, станцію РЕБ, 10 артилерійських підрозділів на вогневих позиціях та ще 3 важливих цілі противника. Також ворог втратив 1 танк, 14 бойових броньованих машин, 21 артсистему, 10 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 16 автомобілів та 5 одиниць спеціальної техніки.
Закликали ставити пам'ятники військовому злочинцю Кадирову та розповсюджували фейки про Збройні сили України. СБУ викрила двох вінничан, які підтримували злочини окупантів та закликали підтримувати їх. Діяли пропагандисти через заборонену російську соцмережу. Зрадниками виявилися колишній викладач одного із національних університетів та військовий пенсіонер, екс-командир авіаційного загону.
Слідчі СБУ повідомили фігурантам про підозри у вчиненні злочину, передбаченого частиною 2 статті 436 зі значком 2. Санкція цієї статті передбачає до 5 років позбавлення волі з конфіскацією майна або без такої.
Ще дев'ятьох прокремлівських інтернет-агітаторів слідчі Служби безпеки України викрили в інших областях нашої держави.
Викрав з лікарні 50 тисяч гривень. Про те, що вночі до кабінету вдерлися та викрали чималу суму, повідомив працівник Шаргородського медзакладу. Поліцейські менш ніж за добу встановили та затримали зловмисника. Ним виявився раніше судимий 20-річний місцевий житель. За такий злочин йому загрожує до 8 років ув'язнення.
Тампонувати рани, зупиняти кровотечу та рятувати життя пораненого. Цьому навчають вінничан під час безкоштовних курсів з основ першої домедичної допомоги. Охочих на тренінгу чимало. Серед них є новачки, які лише вчаться рятувати життя, та вже досвідчені медики. Пані Аніта допомагала пораненим на фронті ще до початку повномасштабного вторгнення. Та зізнається, навички варто поновлювати у пам'яті.
Взагалі я медик по освіті, а в колишньому я була бойовим медиком.
Це поновлює знання, постійно напрацьовує навички, постійно потрібно працювати над собою, оновлювати знання, щось нове дізнаватися, протоколи оновлюються.
На курсах більше практики, аніж теорії. Як допомогти собі та постраждалому правильно, показує і навчає досвідчена медінструкторка.
Вчимо накладати турнікети, тампонувати рани, тобто це те, що може зберегти життя. І, в принципі, можливо, не мати вдома сучасних девайсів, але це зробити підручними засобами.
Накласти турнікет – справа не з легких, але й витримати його тиск на власній кінцівці важко, адже перетискаються м'язи. Емоції та відчуття переповнюють відвідувачів.
Прижимає трошки, ну, не дуже приємно. Боляче трошки, так. Да. Але нічого, терпимо.
Вінничани навчаються допомагати постраждалим на вигаданих ситуаціях. Однак кожна з них може відбутися в умовах воєнного стану навіть з цивільними. Лежачи під уявними обстрілами, допомагає своїй подрузі пані Ольга.
Накладаємо свідомий турнікет вже ближче до рани, задля того, щоб менше травмувати усю ногу. Ми зафіксували, якщо в нас є вільний хлястик, ми його завернули, щоб він нам не заважав в майбутньому, поміж оцих зубчиків, і ставимо тайм.
Після тривалої практики у накладанні джгутів та турнікетів вінничан навчали тампонувати рани.
Тиснемо, зробили первинний валик в рану. Можемо заміщати один пальчик другим, а можемо постійно тиснути, а цим подавати. Натампонували, бачимо, що вже немає куди. З цього бинтика ми робимо таку серветочку.
Навчають інструктори також виконувати штучне дихання і непрямий масаж серця. Центр «Колесо» регулярно проводить курси з тактичної медицини, тому кожен охочий може отримати знання, що необхідні в сучасних умовах.
ШВЛ для лікарень Вінниччини надійшли від італійських благодійників. 23 апарати передав благодійний фонд «Мальви України», таким чином підсиливши медичний фронт регіону для порятунку життів мешканців області та переселенців із окупованих та прифронтових територій.
Ендокринологічний наш центр, у нього в рази збільшилось навантаження. Дуже багато людей до нас приїхало внутрішньопереміщених, у яких є проблеми з цукровим діабетом. Цукровим діабетом, який не діагностований або діагностований вперше, і вони приїжджають уже в важкому стані, тому що Херсон, тому що Миколаїв, тому що Донецький напрямок, навіть Суми, доступу до інсуліну у них не було. Тобто це люди, які вже потребують реанімації. Це онкоцентр, тому що там в рази збільшилась зараз кількість пацієнтів, тому посилюємо їх реанімаційні відділення.
Надіслали благодійники стаціонарні та портативні ШВЛ. Два з них поїде до Тульчинської районної лікарні, в операційний зал та реанімаційне відділення.
На базі лікарні є ШВЛ, Частина із них сучасні, частина – це застаріле медичне обладнання. У нас їх нараховується 14, але справа в тому, що це високоякісна апаратура, яка потребує щоденного використання, споживання і в залежності від важкості стану пацієнтів, яких налічується в лікарні від 135 до 160 на добу, частина із них перебувають у важкому стані і, звичайно, ця апаратура спасе їм життя.
Загалом міжнародні партнери передали медичне устаткування на 9 мільйонів євро. Розподілять ШВЛ між районними та обласними закладами.
Розподіляли за потребою, це всі лікарні, які мали потребу. Ми бачимо надходження пацієнтів, ми бачимо наявність вже обладнання, яке є в лікарнях. Тобто ми не можемо сказати, що в нас взагалі його не було, але на підсилення це дуже потужна нова апаратура.
Завантажили у швидку свої два ШВЛ і представники Хмільницької районної лікарні.
Вони вкрай необхідні. Це на сьогодні виручить нашу анестезіологічну службу, побільшить можливості щодо підтримки в штучній вентиляції легень пацієнтів. Принаймні один апарат їде в відділення анестезіології інтенсивної терапії, один апарат буде встановлено в реанімаційному відділенні, в пологовому відділенні.
Вінницькі лікарі подякували італійським благодійникам під час телемосту за постійну підтримку. Закордонні ж волонтери запевнили, допомагатимуть Україні і надалі.
Для забезпечення роботи критичної інфраструктури у разі блекауту до Вінниці прибула частина п'ятого траншу гумдопомоги від партнерів. Потужні генератори передали МЗС Німеччини, Посольство Німеччини в Києві та Товариство міжнародного співробітництва ГІЗ. Цього разу прибули генератори різної потужності – 4 по 50 кВт, 3 по 150 та 2 по 100 кВт.
Ми розуміємо, що може бути наступна зима дуже складною, і це якби ця допомога – це частина також енергетичної безпеки, це перестраховка, це нормальне функціонування критичної інфраструктури, закладів освіти, охорони здоров'я і так далі. Тобто це підвищує значно спроможність міста реагувати на такі виклики, які, на жаль, можуть статися ще і цієї зими.
Ширша дорога, новенький тротуар та зелена зона. Вже згодом такий вигляд матиме один з дворів на вулиці Політехнічній. Тут триває масштабний ремонт.
Покриття було страшне, дуже багато ямів, дорога вузька. Ми розширили дорогу на 1,60 м. Багато дерев аварійних, яких повирізали. Встигли зробити, облаштувати тротуари, поставити і бордюри, поребрики, зробити відмостку. Зробили одну парковку.
Увеличили, а також майданчик для лавочок для відпочинку.
Ремонту у цьому дворі мешканці обох будинків чекали кілька років. Спершу завадив ковід, потім велика війна.
Тут у нас така вулиця була, вічно ці ями, вода збиралася, не можна було вийти. Ми задоволені. Дочекаємося цей порядку, красоти буде, все гарно, все буде добре. Ось тут вже око аж радіє, що так стає гарно.
Нині будівельникам залишилося заасфальтувати проїжджу частину та прокласти плитку на тротуарі.
А це вже інший сусідній двір, який теж потребує ремонту. Роботи у Вінниці проводять комплексно, а тому перед тим, як облаштовувати благоустрій, спершу комунальники прокладають новенькі підземні мережі. І як тільки завершать роботи, за справу візьмуться будівельники.
Комунальники на аварійні виклики приїздили сюди кілька разів на місяць, тож асфальту як такого тут майже не залишилось. За роки просіло й вимощення біля будинку, де постійно збиралася вода.
Дуже-дуже страждав двір, і люди страждали, тому що діти з колясочки чи дітки на велосипедиках не могли кататись. Ну, було таке, було. А тепер буде все окей. Потрібно, щоб все було зручно всім. І дітям, і дорослим, і пожилим людям, і старим, і лавочки повинні бути, і доріжки повинні бути, і чужі машини не повинні заїжджати, не пандус, а шлагбаум повинен бути, тому що і своїх машин достатньо.
А тому спільно мешканці вирішили й дооблаштувати паркомісця. Тепер тут поміститься 46 автівок. Раніше водії лишали їх просто на ґрунтовці біля будинку. Роботи виконують на умовах співфінансування з міською радою.
В даному випадку ми оплачували тільки додатково 6 паркомісць і 7 лавочок. За це все оплачували за рахунок ОСББ, і власники автомобілів на благодійних засадах оплачували по 700 гривень. Парковка в нас буде загальна для всього будинку. Хто приїде перший, ну той став припаркувався.
Мешканці кажуть, в цьому випадку відчули усі переваги створення ОСББ, бо ж більшу частину грошей взяли з рахунку будинку, який накопичили менше як за 2 роки.
Стільки років були із ЖЕКом, це було одне, а тут хазяйнуємо по-своєму. Що бажаємо, те виконуємо.
Об'єдналися і спільно облаштували парковку мешканці двох сусідніх будинків і на Келецькій, теж на умовах співфінансування. Тепер кожен автомобіль тут в безпеці, а у дворі стане значно більше місця для руху.
Наш проект поділили на дві частини. Першу реалізували в минулому році і закінчили в цьому, разом з 71-м. Там 34 парковочних місця. Зараз нам реалізують нашу частину, 14 паркомісць, парковку, потім вимощення, тротуари, бордюри, проїжджа частина, яка тут розширяється, буде змога роз'їхатися двом автомобілям.
Одночасно такі масштабні роботи тривають на кількох ділянках.
Роботи проводяться зазвичай на умовах співфінансування, якщо це влаштування паркомісць, лавочки, якщо хочуть мешканці, а також урни встановити. Якщо просто виконується прибудинкова територія, то вона виконується за рахунок бюджетних коштів.
Загалом цьогоріч у Вінниці планують капітально відремонтувати 14 дворів.
Розумні сівалки, сучасні трактори та комбайни, відбірне зерно. Аграрії Вінниччини годують не лише українців, сіють та вирощують врожаї попри війну, посуху та брак ресурсів.
Сіємо сою, соняшник, ріпак озимий, ріпак ярий, пшеницю і трошки ячмінь. Ми відправляємо всю продукцію за кордон, тому ми впевнені, що ми зможемо прокормити і нашу державу, і прокормимо інші держави.
Рясним жнивам сьогодні допомагають сучасні технології. Так, стріптіл, тобто прямий посів на підприємстві «Краєвид Поділля» почали застосовувати ще торік.
Це прямий посів після збору врожаю з меншими затратами і з меншими нормами висіву. Це пробний варіант для того, щоб зрозуміти, чим вона відрізняється, чим вона краще від традиційної технології. Ми побачили в цьому році, що вона краще, вона дає більше врожай, вона з меншими затратами, і тому ми розуміємо, що на наступний рік ми будемо впроваджувати її повністю в технологічну карту нашого підприємства.
Аграрії вдячні ЗСУ за можливість працювати, тож надійно тримають економічний тил і дбають про продовольчу безпеку країни.
Фактично більша частина колоса 14 зернини в кожному сегменті сформована. Тому більше 2 грам це гарантовано зерна на цей колос.
Колос.
Да.
Тож можна лише уявити, скільки такого колосся має вродити, аби ми мали буханець хліба вдома.
Все крутиться навколо аграрного виробництва. Ну, саме поле по собі нічого ж, як би сказати, не варте. До нього треба людські руки, щось в руки треба взяти, тобто має бути техніка, мають бути засоби для обробітку, для догляду, добрива, засоби захисту. Потім зберігання, потім реалізація.
Виростити багатий урожай заважає посуха, брак коштів на добрива та оновлення техніки. Адже минулоріч рашисти зламали всі плани аграріїв з продажу зерна. Як долають складні виклики, підприємці обговорили на виїзному засіданні агрокластеру.
В агрокластері є представники от всіх цих ланок.
І фермери, і виробники добрив, і компанії з продаж добрив, з продаж техніки, компанії, які будують продукт у вигляді технологій і консультацій, все тут є. І будівництво зернозберігальних приміщень, і будівництво зерносушок, і переробка.
Сьогодні аграрії Вінниччини працюють не лише в полях, а й стоять на бойових позиціях пліч-опліч з військовими. А ті, хто працює в тилу, щедро донатять на ЗСУ. А ще переконані, продовольча безпека – зона їхньої відповідальності. Тож підлаштовують посіви під нагальні потреби.
Аграрний край займаємося виробництвом практично всіх культур, які ростуть в Україні. Але виключенням стало в цьому році збільшення площ під овочі. Їх достатньо багато практично в кожному населеному пункті з'явилося. З'явилися нішеві культури, яких раніше висівали там на невеликих площах, їх почали сіяти достатньо багато, такі як, наприклад, чечевиця, чи збільшили площі гороху, збільшили площі гречки. Але основні культури, які в цьому році домінують, це ріпак, це соняшник, зменшилась дещо кукурудза і зменшилась дещо пшениці.
Наразі підприємці області об'єднуються, щоб спільно виготовляти продукцію і так працювати на підсилення економіки як громад, так і країни в цілому.
Рушійна сила економіки і відбудови країни, яка нас чекає в майбутньому. Тому наша задача максимально об'єднати і зробити цю синергію між аграріями та переробниками, щоб ми почали виробляти і переробляти свою продукцію тут, не вести її в інші країни, де люди створюють додану вартість, наприклад, на тій самій кукурудзі в Туреччині створюється від 300 до 500 доларів на одній тоні. То чому ми маємо втрачати ці кошти?
За ефективну роботу в умовах війни голова обласної ради В'ячеслав Соколовий відзначив сільгоспвиробників регіону подяками та грамотами.
В пам'ять усім українським героям у Вінниці завершили мурал, присвячений українським захисникам. На стінописі зображений вінницький герой Олександр Білік, якому тепер назавжди 25. Повномасштабне вторгнення він зустрів на фронті, став командиром. Його бригада обороняла позиції на Херсонщині, захищала кордони на передових і навіть нульових позиціях. На одній з таких ділянок, підійшовши фактично впритул до ворога, воїн потрапив під обстріл. Над створенням муралу команда художників працювала близько місяця. Кошти на нього зібрали силами родини, друзів та побратимів Олександра Біліка.
Тло у нас нагадує український прапор, синє небо, жовте поле. І Образ ангела, да, виникає ангела або України з крилами, окриленої України і ангела оберіг, бо Україна то є наш ангел, якого ми всі маємо. І він нас захищає, ми його <laughs> захищаємо з калиновим вінком таким традиційним українським. Ну і образ самого вояка, такий усереднений.
Мурал більше 200 квадратних метрів намалювали на будинку поруч з тим, де полеглий герой прожив майже все життя. Вінничани ж кажуть, коли дивляться на малюнок, почуття і бажання одні, аби якнайшвидше настала перемога і всі наші герої повернулись додому живими.
Героїв потрібно вшановувати. Да, цей мурал дуже гарний, дуже гарно намалювали його. Я знаю, що це герой, який неподалік десь тут жив.
Дуже важливо ці важкі часи, я думаю, що всі пам'ятали, що це була, що війна йде, продовжується, що наші хлопці загинули раді нас, що ми живемо в нашому прекрасному місті, ми гуляємо, а хлопці гинуть. Дякую хлопцям, які продовжують наш охороняти, які загинули, царство їм небесне.
Інструктор допомагає Варі закріпити страховку та мішечок з магнезією. Це основне спорядження для безпечного підкорення скелі.
Сходинка перед тобою, на неї треба наступити. Так, давай.
Дівчинка з мамою переїхала до нашого міста через війну. Це її перший підйом на скелю. Коли висота подолана, Варя спускається, міцно стоїть на землі і розповідає, що було найважчим.
Коли я полізла, я зрозуміла, що це поскладніше. Спочатку було не так сложно, а потім, коли я трошки вверх полізла, стало сложно.
Щоб дістатися вершини, необхідно впиратися ногами у камінці і не хапатися за мотузку. Вона потрібна лише для страховки. Підкорилась скеля Каспіча і харків'янці Златі.
Сподобалось, дуже сподобалось.
Головні вболівальники своїх дітей – батьки. Їм ідея з безкоштовними літніми активностями для переселенців сподобалась.
Дуже дякуємо, що вони організовуються. Це дуже корисно. І діти відволікаються, і забувають всі жахіття, які вони пережили. Дуже дякуємо. У дітей дуже багато емоцій після таких заходів.
Тренування проводять досвідчені інструктори. Вони слідкують за безпекою дітей і підказують, що потрібно робити.
Так, і тепер вставай на ніжці, тянися вверх. Добре, молодець. Ще, ще, ще тянися.
Тренерка Галина каже, в її роботі важливо не лише навчити, а й зацікавити дітей цим заняттям.
Моє завдання змотивувати їх, причому мотивація у кожної дитини може бути своя, але це дуже допомагає тоді їй зрозуміти, для чого вона працює на тренуваннях. Я з ними розмовляю, питаю, для чого вони приходять, що вони хочуть отримати від того, що вони приходять. І тоді вже, відповідно, Націлюю їх на те, щоб вони відпрацьовували і отримували бажане.
Запрошували на тренування дітей від 8 до 16 років. Групу сформували семеро юних підкорювачів скель. Активний відпочинок організував департамент маркетингу міста та туризму за підтримки Вінницького туристичного бізнесу.
Ми регулярно організовуємо заходи для внутрішньопереміщених осіб. Розпочалося це ще минулого року. Цього року продовжили цю тему, тому що людям дуже подобається активності різні. І цього року ми вже катаємо дітей на сапах внутрішньопереміщених осіб, і в тому числі почали скелелазіння знову ці роки проводити. Воно, як не дивно, людям подобається, вони постійно звертаються з цього приводу.
За гарних погодних умов активний відпочинок організовуватимуть протягом всього літа.
Пісня про завершені стосунки, що ніяк не йдуть з голови. Молодий співак з Вінниці презентував нову пісню про невзаємність почуттів. Кліп на музичну композицію Голубенко із командою знімав у рідному місті. У трекові «Не відпускай» артист хотів зобразити те, як головний герой переживає нерозділене кохання. Він абстрагується за допомогою мистецтва, відпливає на човні, слідуючи потокові, та кричить серед пустелі. Але це все не допомагає йому впоратись з емоціями. Тоді герою стає зрозуміло, як відсутність однієї людини у житті впливає на його стан.
Відпускай мене, твій погляд мене лікує.
Нагадаємо, вінницького співака Давида Голубенка вже впізнають за піснями «Мила», «Не шукай» й «Тепер пробач» та іншими, кліпи на які також знімали у його рідній Вінниці. Команда співака в такий спосіб прагне зробити наше місто столицею кліпмейкерства.